Виконуємо номер 1810 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Від деякого числа відняли його 1 десяту та отримали 14,4. Знайди це число. Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Нехай деяке число, від якого відняли 1 десяту, буде х. Нехай х деяке число. Запишемо дріб 1 десята у вигляді десяткового дробу. 1 десята – це у нас 0,1. А тепер знайдемо число, яке відняли. В умові сказано, відняли його 1 десяту. Тоді відняли 0,1х. Отримали х відняти 0,1х. За умовою отримали 14,4. Складемо рівняння. Х відняти 0,1х дорівнює 14,4. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо х на різницю чисел 1 і 0,1. 1 відняти 0,1 – це буде 0,9, і множимо на х 0,9х дорівнює 14,4. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 14,4 поділимо на 0,9. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. 144 поділимо на 9. Виконуємо ділення куточком. 14 ділимо на 9, беремо по одному, 9 множимо на 1 буде 9. Виконуємо віднімання в остачі 5, зносимо 4. 54 ділимо на 9, беремо по 6. 6 множимо на 9 буде 54. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, наше деяке число 16. Отже, Деяке число 16. Записуємо відповідь. 16. Ми знайшли число, якщо від нього відняли 1 десяту його та отримали 14,4. Номер 1810 виконано.